Мрій глобально, думай глобально, але деталізуй це все для того, щоб м, в тебе був один зрозумілий конкретний крок, а, чи там десять зрозумілих кроків, а не один невідомий. Таким чином, ти зможеш зробити своє життя більш контрольованим і передбачуваним. Проте, будь ласка, будь уважним, щоб не загратись в цю гру, коли ти думаєш, що все контролюєш. Пам'ятаєш, я казала, що страх маскується. Так от уяви, якщо ти в процесі пошуку і ідентифікації свого страху, може піти на це багато часу, та? Може з'являтись, можуть з'являтись нові неконтрольовані, незаплановані ситуації та нові страхи. Е, тому я би сказала, що найкращим варіантом, найкращою відповіддю буде жити так, послухай, це е, важливо, уважно, жити так, наче страху немає. Спочатку ти в це можеш м, припустити і, е, знаєш, уявити, що це так, а потім ти повіриш. Все твоє тіло, мозок, психіка, все повірить і страху не буде. Уявляєш? Таке можливо. Страху нема, не існує.